Калібри, балістичні та авіаційні ракети. Російські окупанти знову влаштували масований ракетний удар по Україні. Вибухи лунали у Києві, Львові, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Полтавщині, Харківщині, Хмельниччині та Івано-Франківщині. Внаслідок атаки є прильоти, поранені та руйнування. Зокрема, ракети були збиті й на Прикарпатті.
Сьогодні зранку над Івано-Франківщиною було збито ворожу ціль, уламки якої впали на Рогатинщині, внаслідок чого виникла пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі на площі 10 метрів квадратних.
На місце події виїхали рятувальники.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На щастя, постраждалих немає.
Загалом під час масованої атаки по Україні російські війська запустили 26 ракет. Сили ППО знищили 13 повітряних цілей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.